Австрійська школа. Привіт усім! Ласкаво просимо назад на наш YouTube канал про економіку. Сьогодні ми покажемо вам методологію австрійської школи. Перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви підписані на наш канал. Якщо ні, натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, як це. Починаємо. Австрійська школа – це гетеродоксальна економічна школа, яка базується на методологічному індивідуалізмі. Ця концепція полягає в тому, що соціальні явища є виключно результатом дій та мотивації окремих індивідів. Школа виникла наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у Відні, завдяки таким економістам, як Ойген фон Бем-Баверк, Карл Менгер, Фрідріх фон Візер та інші. Вона методологічно протистояла молодшій історичній школі в суперечці, відомій як Методенштрайт або методологічна боротьба. Сучасні економісти, які працюють у цій традиції, знаходяться в різних країнах, але їхню роботу прийнято називати австрійською економікою. Серед теоретичних внесків перших років австрійської школи – суб'єктивна теорія цінності, маржиналізм у теорії цін і формулювання проблеми економічного розрахунку, кожна з яких стала загальноприйнятою частиною мейнстрімної економіки. Починаючи з середини ХХ століття, мейнстрімні економісти критично ставляться до сучасної австрійської школи та вважають її відмову від економетрики, макроекономічного аналізу та математичного моделювання такою, що виходить за межі гетеродоксальної або основної економіки. Після того, як Фрідріх Хаєк отримав Нобелівську премію з економіки в 1974 році, австрійська школа відновила інтерес до себе в 70-му році. Учасники німецької історичної школи економіки виступали проти австрійців під час методенштрайту наприкінці 19 століття. Австрійці відстоювали роль теорії в економіці замість вивчення чи складання історичних обставин. Менгер кинув виклик методам історичної школи у своїй книзі 1883 року «Дослідження методу соціальних наук з особливою увагою до економіки». Лідер історичної школи Густав фон Шмоллер відповів негативною оцінкою. Назва «Австрійська школа» виникла як ярлик, який мав підкреслити її маргінальність і провінційність. Однак ця назва прижилася і була прийнята її послідовниками. Що стосується методології, австрійська школа вважає, що всі економічні явища спричинені індивідуальними суб'єктивними виборами, такими як особисті знання, час, очікування та інші емоційні чинники.
Отже, австрійський методологічний індивідуалізм використовується для кращого розуміння економіки через аналіз соціальних наслідків людського вибору. На відміну від цього, різні школи економічної теорії зосередили свою увагу на агрегованих змінних, аналізі рівноваги та суспільних групах, а не на індивідах. Економісти, які мають методологічні корені в ранній австрійській школі, виробили широкий спектр методик у теоретичні напрямки у ХХ та ХХІ століттях. Людвіг фон Мізес, наприклад, організував свою версію суб'єктивістського підходу, який він назвав праксеологією, у книзі «Людська дія», яка була перекладена англійською мовою у 1949 році. У ньому Мізес заявив, що праксеологія може бути використана для виведення апріорних теоретичних економічних істин і що дедуктивні економічні думкові експерименти можуть давати результати, що невід'ємно пов'язані з припущеннями. Він виступав проти використання ймовірностей в економічних моделях, стверджуючи, що висновки не можуть бути зроблені з емпіричних спостережень або статистичного аналізу. Деякі австрійські інтелектуали прийняли праксеологічний підхід Мейсі з його часу. Протягом ХХ століття різні австрійці використовували моделі та математику у своїх аналізах. Стівен Горовіц, австрійський економіст, у 2000-х роках заявив, що методологія австрійської школи є сумісною з макроекономікою і що австрійську макроекономіку можна визначити з точки зору мікроекономічних основ. За словами австрійського економіста Роджера Гаррісона, австрійську макроекономічну теорію можна точно викласти за допомогою діаграмних моделей. У 1944 році австрійський економіст Оскар Моргенштерн опублікував теорію ігор та економічної поведінки, яка включала детальну схематику порядкової функції корисності, теорему про корисність Вона Неймана Моргенштерна. Індивідуалізм як метод розуміння економічних явищ. Ми маємо повернутися до індивідуальних дій чи бездіяльності. Групи або колективи не можуть функціонувати, якщо окремі члени не діють. Люди, а не групи, є тими, хто думає. Методологічний суб'єктивізм. Щоб пояснити економічні явища, ми повинні повернутися до індивідуальних суджень та виборів на основі знань, які вони мають або вважають, що мають, а також їхніх очікувань щодо зовнішніх подій, особливо сприйнятих наслідків їхніх запланованих дій. Смаки та уподобання. Суб'єктивні оцінки товарів та послуг визначають їхній попит, а поточні і потенційні споживачі впливають на їх ціни. Виробники та інші економічні суб'єкти оцінюють альтернативні витрати, які представляють інші можливості, від яких потрібно відмовитися. Коли виробничі послуги використовуються для однієї мети, всі інші використання повинні бути скасовані. Маржиналізм.
У всіх економічних моделях значення останньої одиниці, доданої чи вилученої із цілого, визначає цінності, витрати, доходи, продуктивність і так далі. Виробництво та споживання мають часову структуру. Рішення щодо заощаджень відображають часові переваги для споживання в найближчому, віддаленому або невизначеному майбутньому, а інвестиції здійснюються для того, щоб передбачити більші результати, якщо будуть застосовані більш витратні за часом виробничі процедури. Він додав ще два принципи з школи австрійської економіки Мізеса. Суверенітет споживача. Споживачі впливають на ефективний попит на товари та послуги і через ціни, що утворюються на вільних конкурентних ринках, на виробників та інвесторів. Плани виробництва – це не лише жорсткий факт, але й важлива мета, яка може бути досягнута лише шляхом повного уникнення втручання уряду в ринки та обмежень на свободу продажу. Політичний індивідуалізм. Люди досягнуть політичної та моральної свободи, тільки якщо їм дозволять повну економічну незалежність. Економічні обмеження поступово ведуть до поширення примусових дій держави в політичній сфері, підриваючи і зрештою усуваючи основні індивідуальні свободи, яких капіталістичні суспільства могли досягти у XIX столітті. Якими є внески австрійської школи в економічну думку? Перший – це альтернативна вартість. Фрідріх фон Візер, австрійський економіст, першим відкрито висловив гіпотезу альтернативних витрат наприкінці XIX століття. Вартість будь-якої діяльності, виміряна в термінах найкращого втраченого варіанту, відома як альтернативна вартість, яка не обрана. Жертви пов'язані з другим найкращим варіантом, доступним для когось або групи людей, які обрали багато взаємовиключних варіантів. Поняття альтернативної вартості є основним в економічній науці, оскільки воно виражає фундаментальний зв'язок між дефіцитом і вибором. Концепція альтернативної вартості є критично важливою для забезпечення ефективного використання ресурсів. Потім треба враховувати капітал і відсотки. Евген Бьом-Баверк вперше сформулював австрійську теорію грошей і відсотків. Він стверджує, що на процентні ставки та прибутки впливають дві речі – попит і пропозиція на ринку кінцевих товарів і перевага часу. У теорії Бьома капітальна інтенсивність і ступінь обходності виробничих процесів рівняються. Згідно з теорією Бьома-Баверка, закон граничної корисності передбачає класичне правило витрат. Як результат, деякі австрійські економісти відкидають ідею, що переваги ліквідності впливають на процентні ставки. Інфляція є третім фактором. За Мізесом, інфляція – це збільшення грошової маси. У теоретичному дослідженні термін «інфляція» Має лише одне раціональне значення – збільшення кількості грошей в найширшому сенсі цього терміну, включаючи фідуціарні засоби платежу, яке не компенсується відповідним збільшенням попиту на гроші, знову ж таки, в найширшому сенсі цього терміну, що призводить до зниження об'єктивної обмінної вартості грошей. Інфляційне стимулювання, за словами Хаєка, використовує тимчасову затримку між збільшенням кількості грошей і зростанням цін на товари та послуги, оскільки будь-яка інфляція, незалежно від того, наскільки мала на початку, може сприяти зайнятості тільки тоді, коли вона прискорюється, будь-яка інфляція, що використовується для зниження безробіття, буде ефективною тільки на той час, поки вона прискорюється. Стабільна, помірна інфляція не допоможе. Вона призведе лише до повної інфляції. Інфляція з постійною швидкістю швидко втрачає свій стимулюючий вплив. Вирішальний аргумент проти помірної інфляції, яку вважають доброю навіть у традиційних економічних підручниках, полягає в тому, що вона залишає нас з невиконаними відкладеними адаптаціями. Четверта проблема – це проблема економічного розрахунку. Проблема економічного розрахунку стосується критики планованих економік з боку Макса Вебера, яку він спочатку розпочав у 1920 році. Мізес пізніше досліджував концепцію Вебера зі своїм учнем Фрідріхом Хаєком, який розширив її в кількох працях, включаючи «Дорогу до рабства». Проблема розрахунку стверджує, що без цінових сигналів фактори виробництва ніколи не будуть розподілені найбільш ефективно, роблячи соціалізм нежиттєздатним. Отже, це повністю стосується методології австрійської школи. Дайте нам знати ваші відгуки в коментарях нижче. До наступних зустрічей, залишайтеся з нами та підписуйтеся, щоб дізнатися більше.